Дякую, Юлія. Сьогодні в нашій студії актор, а нині військовослужбовець Збройних сил України Олександр Печериця. Олександре, рада вас вітати.
Привіт.
Уже рік триває повномасштабне вторгнення, рік і два дні. Ви пішли добровольцем у перші дні Великої війни, як ми це називаємо, так? Навряд чи ви думали тоді про те, скільки це триватиме? Місяць, два, рік. Зараз як ви себе переналаштували і чи переналаштували на такий марафон, коли ми не знаємо дня, коли закінчиться війна?
Ну, знаєте, я досі це сприймаю як певне таке реаліті-шоу, як для себе, та? Можливо, це такий, такий захисний механізм, та, для моєї психіки. Звичайно, коли все це почалося, це здавалося настільки безглуздим, що воно може взагалі статися. А те, що воно триватиме більше, там, ніж півроку, яке я для себе закладав, то, звичайно, ні. А зараз, коли і фактично важко уявити собі цей фінал, коли він може статися, сподіваючись, звичайно, на щось позитивне в майбутньому, дуже хочеться в це вірити. Звідки сили? Напевне, віра в те, що ми непереможні, ми настільки зараз згуртовані і об'єднані, що такий народ, таку націю, напевне, неможливо подолати. Напевне, можна її знищити, але це теж, <laughs> я, я мало в це вірю.
Так, я теж, знаєте, в це не вірю, тому що вони намагалися, росіяни намагалися це зробити століттями, і як в тій приказці, так не знали, що ми насіння, коли закопували нас у землю. Але коли говоримо про тривалість війни, я інколи чую від людей, коли сама говорю про те, що війна – це перший рік Великої війни, а взагалі війни дев'ятий рік, уже десятий зараз розпочнеться, і ми не знаємо, скільки ще буде років, то мені говорять: Яна, не нагнітай, які роки, ми віримо в те, що перемога буде дуже скоро, конкретно в цьому році. Ви себе якимись прогнозами тішите чи намагаєтеся взагалі не думати про те, коли це закінчиться?
Я ставлю дуже короткі такі для себе терміни. Та? Тобто, наприклад, ну от, е, сподіваюсь, от, е, до Нового року, а там буду дивитися і щось думати на майбутнє. Е, після Нового року я от е, зараз закидаю собі до літа. <laughs> Тобто якісь такими великими кроками, тому що коли я відчуваю, що це може тривати роками, та, то мені трошки стає, звичайно, дуже сумно. Тому що я дуже сподіваюся, що е, повернеться м, наше попереднє життя. Я дуже хочу повернутися до своєї цивільної професії. Я хочу, е, аби всі українці повернулися додому, до своїх родин, щоб родини повернулися додому. Я, дякуючи, напевне, е, цим подіям, я усвідомив для себе дуже прості базові речі, які е, раніше, напевне, не цінувалися. Та? Як просто е, жити вдома, спати в своєму ліжку, е, їсти те, що ти хочеш, е, спати, коли ти хочеш, е, не боїшся за життя своїх близьких, не переживаєш, що вони близькі люди з тобою поруч. Ти е, встаєш зранку, вмиваєшся, приймаєш душ, він гарячий, і йдеш на улюблену роботу.
І він гарячий.
От, а, а, а цих речей зараз я фактично позбутий. Але це та, напевне, ціна, яку я змушений заплатити за свою свободу, за те, щоб бути вільним, за те, щоб мої діти, мій маленький син, якому три рочки, та, щоб він ніколи з цим не стикався. Якщо це вже випало на наше покоління, то ми мусимо це закінчити. На, не знаю, сподіваюся, назавжди, щоб ніколи цей дракон, вирвати йому всі пазурі, зуби, щоб він ніколи, ніколи не приносив це зло, і ніхто більше цього не відчував, що відчуває зараз наша країна.
Знаєте, люди, які бачили війну тільки в кіно або читали про неї в книжках, інколи схильні її романтизувати, говорити більше про героїзм, про подвиг. А от ви людина, яка брала безпосередню участь у бойових діях, якими б трьома словами описали війну?
Ой, напевне, перше слово буде страх. Тому що страх, він як е, система е, захисна така, та? Це е, інстинкти, які ти не контролюєш. Е, страху не можна позбутися, це все брехня. Брехня те, що ніхто там, ну, не боїться або страх відступає. Ні, ти вчишся з ним жити, ти вчишся його контролювати, ти вчишся його використовувати. Е, він іноді дає сили, іноді він е, неймовірно тебе згуртовує, та коли адреналін <laughs> лопашить у тебе в крові, ти стрибаєш на три метри вгору, біжиш з броніком і з автоматом, не оглядаючись на таких спринтерській дистанції, з такою швидкістю реагуєш, бачиш на триста шістдесят. Це все завдяки страхові. Це, напевне, перше, що я можу сказати – страх.
Друге, самотність. От ти надзвичайно самотній. Звичайно, є якби побратими, вони з тобою, і це, ну, це напевне, так можна дуже розгорнуто про це розказати, тому що вони потрібні не лише для того, щоб ем, підтримати тебе в бою, вони важливі, важливі їхні, їхній вплив на твою психіку поза е, боями. Та? Тому що коли ти, коли вони поруч, е, а адреналін через страх та, має таку властивість.
Угу.
Він підіймає твій настрій. Е, е, так само, так, коли емоції, та, це такі е, стрибки, що ти можеш впасти в депресію, та, там, і це дуже небезпечні речі, тому що там можуть бути складні історії.
А потім емоційна яма.
І от для чого, коли побратими є дуже близькі, і вони відчувають зміни ці, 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 ці настрої, дуже важливо, щоб хтось вчасно почав тебе звідти витягати. Там, там, ті, там з приводу того, ох тишка, а хто це у нас тут погрустнів? <laughs> Да?
<laughs> Що це за красотулька, так?
Да, що це за, за красотулька губки понадувала? Та? Тобто і через гумор, через такі речі витягуєш.
А чому ж тоді самотність?
А самотність, от вона теж через страх, ти відчуваєш, що от воно зараз може бац і все. Тобто ти відчуваєш себе там, там всі, в принципі, е, е, почуття, вони загострені. І от я, я відчув надзвичайну самотність там. Мені не вистачало е, людей, мені не вистачало себе, напевне, навіть, тому що там не, не, не так багато можливостей побути самому. Фактично не існує. От там ти весь час з кимось, десь, за яких обставин, але при тому один.
Але при цьому один. І третє слово.
А от з третім я теж думаю. Третє, третє, третє. Це втома, напевне. Тому що ти, коли ти весь час зосереджений, дуже зосереджений, немає можливості десь переключитися, відпочити. Чому існують ці ротації? Тому що це дуже складно фізично і психологічно витримати безкінечний тиск. Ранкові обстріли, та, це ж такий сленг військовий, да, що вночі кошмарити один одного.
Угу.
Тобто ти там десь четверта, п'ята ранку там, кімариш, дрімаєш, і раптом починається десь близько біля тебе кулеметні черги.
Та, і ти хочеш, хоч розумієш, що це, а, ну, четверта-п'ята ранку, це просто стріляють, аби, ну, а, аби цей тиск не, не спадав.
Рутинна, рутинний обстріл.
Тому от втома. І от вона і психологічна, і фізична, тому що, е, щоб там хто не... Ви казали про романтику, да, <laughs> хто, да, щоб там хто не, не фантазував, це складна, рутинна, фізична, щоденна, брудна робота.
Угу. Маючи досвід такої роботи, яким Олександр Печериця повернеться з фронту додому?
Дорослим. Так, я, мені здається, от якраз в цей період і зрозумів, що все, я більше не хлопчик, я більше не той, що я вже чоловік, я вже маю бути відповідальним і свідомим до вибору, до того, що я роблю, що я кажу. Бо до цього це було так, ну, господи, ну, так, і сяк, це...
Можна буде відмотати назад, повторити, так.
Та, завжди, завжди є час, завжди є можливість, тим більше, ну, така професія, тут можна десь і похуліганити, можна десь щось якось і бути і таким, і, і сяким. То зараз, мені здається, ем, от ця зрілість в мені з'явилася. Я позбувся деяких своїх страхів, чому я надзвичайно щасливий, радий. Е, я не буду про них говорити, це надто інтимно, але... Е,
Просто з'явилися страхи більші, так? І ті інші якось...
Вони, ні, вони менші, ті, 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 що з'явилися, вони, вони не, не такі, вони тимчасові, я би сказав.
Ага.
Да?
Що ви плануєте зробити після перемоги? Чи ви, якось ви собі уявляєте, знаєте, такий приз за пройдену дистанцію?
От я дякую за це питання. Я щоденно це <laughs> транслюю в повітря, в космос, як то кажуть, да, що коли говориш, це називаєш, кидаєш, його підкидаєш вгору, то воно колись на, на тебе звідти впаде. Е, і я просто сподіваюся, маю надію, дай Боже, щоб так склалося, нас чекає якийсь театрально-кіношний бум в нашій країні. Я впевнений і зараз за тією цікавістю, яку я, я частенько зараз даю інтерв'ю, мене розпитують, як там на війні, про актора на, на війні. І я бачу, яка цікавість до українців серед європейців, серед західних країн. Та? Що це за... Хто, хто ці люди?
Давайте про кіно з вами поговоримо у наступному блоці. Зараз буде коротенька пауза, випуск новин, і ми повернемося у цю студію, говоритимемо з Олександром Печерицею вже не про війну, а про творчість.
Ми продовжуємо розмову із актором та військовослужбовцем Збройних сил України Олександром Печерицею, який сьогодні в нашій студії. Олександре, ми з вами в першому блоці говорили з вами як з військовим, то давайте зараз поговоримо як з актором. Ви, поки триває ротація, граєте на сцені театру Франка. Це була ваша ініціатива повернутися на сцену, чи колеги попросили?
Е, ні, ні, це і е, певна е, виробнича необхідність, та, тому що є вистави, де м, я лишаюся один, які не, або йдуть неповноцінно, та, там, з певними скороченнями. І є вистави, де я лишаюся досі одним із єдиним виконавцем. Тому це є певна необхідність. Але театр така історія, да, що якщо вони чотири чи п'ять місяців обходились без мене, то тут є, була ця можливість грати, і керівництво моєї військової частини пішло на зустріч мені і театрові і дала цю можливість грати вистави. Чому я просто несказанно радий, тому що я, я настільки скучив, у мене накопичилося стільки цієї творчої енергії, бажання втілювати, гратися. І, ну, для мене це кайф.
А у вас не виникає когнітивного дисонансу, коли ви змінюєте форму, в якої, в якій були в окопі, на сценічний костюм і виходите виступати перед залом?
Ну, я в першій частині про це казав, да, що взагалі ця історія з зміною і вдяганням мене в форму, що це теж така певна е, ре- реальність.
Так. Оце скоріше дисонанс.
Паралель, та, та, це якби, ну, дуже-дуже тимчасова історія, що це от, ну, просто треба це в, пережити, треба все зробити, щоб прискорити це, цю заміну і повернутися в своє цивільне життя. Напевне, так. А дисонанс я відчув, коли вперше приїхав на «Украдене щастя» після, ну, з Харківщини. От це було, звичайно, дуже... <laughs>
Ну, тобто така зміна картинки, так, різка.
Та, я виїхав ще в квітні, а повернувся десь всередині червня. І це була навіть не інша країна. Це, це порівняно з тим, де я був, це був і інша планета. Просто. Я не міг зрозуміти, нічого не бахкає. Та воно все було, кав'ярні працюють, люди на, на вулицях, ніхто не метушиться і не швиденько перебігає там, там з місця на місце. Все вільній, довільній атмосфері, ну от як, як, як до війни. І перше я декілька днів я все ніяк не міг
А це у вас скоріше викликало роздратування чи які емоції?
Перебудова. Ні, ви знаєте, до хорошого краще звикаєш, ніж до поганого. Це, ну, розслабляло.
Але знаєте, є люди, які говорять, що ну от поки одні в окопах ризикують своїм життям, захищають нашу країну, інші сидять в кафе, ходять на театральні вистави. Що ви б відповіли таким скептикам, як людина, яка, власне, була і є і в окопі, і на театральній сцені?
Ну, ми ж для того і знаходимося в окопах і виконуємо цю роботу, щоб е, решта українців могли е, відкривати кав'ярні, аби допомагати армії, та відкривати якісь, ем, провод... відкривати театри, та, які грали б для цих хлопців, які в окопах, або для тих, хто надихає цих хлопців в окопах, або для тих, хто ем, працює в цих кафешках, хто відвідує ці кафешки для того, щоб зібрати кошти е, і допомагати своїй армії. Тобто це певний такий е, процес, що всі до нього залучені і причетні. Кожний в своїй, в своїй е, історії, та кожний на своєму клаптику відповідальності взяв на себе цю відповідальність. І, і от це, це, напевно, от, от та зміна в нашому суспільстві, яка мене неймовірно тішить. Що е, наша нація, та, в цілому, вон, ми всі подорослішали. Ми всі раптом взяли відповідальність за себе, свою країну, за свій під'їзд, за свою вулицю, за те, що от я буду це, це моя хата, та, це моя територія, я, мені це не подобається, а це мені подобається, а я тут можу зробити це, а можу зробити те. У нас не волонтерить лише хто? Ну, той, хто, напевне, не може з якихось причин. А хтось...
Ну, це опитування показує, дев'яносто відсотків українців за минулий рік так чи інакше долучалися до волонтерського руху, жертвували гроші або руками щось робили. Це справді вся країна залучена.
От. Я хотів би якраз про це сказати. Ви не уявляєте, скільки людей пише мені про те, що у нас є кікімори, ми плетемо, або якісь там е, оці маскувальні сітки. Я зустрічаюся, я цілую руки цим людям, розумієте? У мене сльози завжди на очах, тому що я, я бачу ці руки, які в кров стерті пальці. І я, Боже, ну... І от і це ще раз переконуєшся, Боже, слава Богу, що є е, такі люди, що я один з них, я українець, <laughs> що слава Богу, що нас, ну, не, не, неможливо перемогти.
Знаєте, гордість розпирає за те, що ти українка, от мене розпирає. Не тому, що я щось таке визначне зробила, а то, те, що я з однієї країни з цими людьми, які зупинили Голіафа просто.
Та?
І от саме це надихає найбільше. Слухайте, а після перемоги, коли ви нарешті повернетеся уже тільки до своєї акторської діяльності, творчої діяльності, ви б хотіли грати в кіно про війну? Чи хотіли, щоб вона залишилася позаду?
Ну, чого? Ні, мені здається, що це, ну, по-перше, це, це дуже круті будуть е, сюжети, через які можна е, сказати про якісь е, речі, про які важко і складно мовчати. Військові ці сюжети, які, які зараз вже є, вони на, <laughs> ну, просто на декілька сот років попереду для всього світу накопичилось цих сюжетів. Я вже знаю їх, напевне, пару сотень.
А розкажіть, яку б історію ви хотіли побачити на екрані або долучитися до її створення, реальна, яка відбулася?
Яка правильно? Та я думаю, що будь-яка історія, якої я був свідком, можна екранізувати або зробити частину її. От у нас в зоні, де нашого, нашої відповідальності, нашого підрозділу на лінії фронту на Харківщині, була бабуся. От вона там, там жила. Немає світла, немає е, газу, немає нічого. Ця, е, це село прострілюється. Та? Кожен день може прилетіти. Двічі вже в її город е, при, при, прилітали е, міни. Ну, ось, вона страшенно цим обурювалась, але не втрачала оптимізму. Вона приносила нам заряджати свій мобільний телефон, павербенк і величезний такий ліхтар, де, якщо такий дивний, я такого не бачив. Зазвичай це якийсь такий шнурочок, а там така вилка від, від, відкидається. І я пам'ятаю, у мене на столі, я був оперативним черговим, на, на столі весь час оця лампа, вона дуже багато місця <laughs> займала. А, а, а натомість вона приносила нам картоплю, е, свіжу городину, потім казала: хлопці, там у мене е, в цей вишні, е, малина, е, оце, оця вся городина, та, оці всі фрукти і ягоди, вони просто засихають. Мені воно не треба, а ви ідіть, збирайте, зваріть собі, може, якогось там е, цього компоту, або дайте кастрюлю, я вам зварю. І от е, у, у неї є донька, вона живе в Чугуєві. І от ми, коли там їздили, якось з хлопцями вирішили, що а давайте ми поїдемо в Чугуїв і заберемо бабусю, покажемо їй, ну, вона не може вирватися до своїх родичів, у неї немає машини, а ті сюди не можуть проїхати, бо, ну, в'їзд достатньо обмежений.
Та-та-та.
І ми їхали там по якихось справах, зранку її завезли, вмовили її, і, а ввечері поверталися на свої позиції і повернули її. Як змінилося її обличчя? Про що вони там говорили? Як вони говорили? Але вона була така, і ну, це була наша ініціатива. Ми її вмовляли: да, ну, хлопці, нащо вам це треба, там, те, там воно небезпечне. Каже, ми все одно будемо їхати і туди, і назад.
І от, ну, хіба ця історія про звичайну якусь дуже маленьку, зворушливу бабусю, та, е, яка живе на лінії фронту. М, м, Бабуся Валя.
Так хочеться, щоб, знаєте, ці історії нарешті з реальності перейшли в кіно, тому що в реальності війна закінчиться нашою перемогою, і ми будемо вже дивитися, згадувати, плакати і надихатися тим подвигом, який зробили усі, починаючи від цієї бабулі і до головнокомандувача. Дякую вам дуже за те, що ви берете участь у цій історії перемоги. Я дуже в це вірю. З нами був Олександр Печериця, актор, військовослужбовець Збройних сил України. Зараз коротка пауза, після якої випуск новин.